Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що останніми місяцями Росія атакувала територію України крилатою ракетою 9М729, секретною розробкою, яка свого часу спонукала президента США Дональда Трампа розірвати з Москвою договір про контроль над ядерними озброєннями. Коментар Сибіги є першим підтвердженням використання Росією цієї наземної ракети в бойових умовах. Саме через цю ракету Сполучені Штати Америки у 2019 році вийшли з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Тоді Вашингтон стверджував, що ракета порушує умови пакту, оскільки її дальність польоту перевищує встановлені 500 кілометрів, хоча Москва це заперечувала. Сибіга у коментарі сказав, що використання Росією ракет 9М729, які були заборонені, демонструє неповагу Путіна до Сполучених Штатів і дипломатичних зусиль президента Трампа, спрямованих на припинення війни.